Мені потрібно ще десять хвилин.
За п'ять хвилин пряме включення. Давай тезисно.
Інформація про вручення підозри про хабар митному інспектору.
Ми в прокуратурі очікуємо на офіційний коментар.
Інфекція дуже небезпечна.
Підтверджено діагноз лише у трьох.
Алло, Припять, третий и четвертый блок, горит крыша в результате аварии взрыва.
Вітаю, це програма «Тиса_Live». На цьому тижні група польських ентузіастів вперше за тридцять один рік у місті Прип'ять включила електроенергію. Нагадаємо, минулого року четвертий енергоблок Чорнобильської <clears throat> атомної електростанції накрили новим саркофагом. Законсервований на мінімум сто років, він приніс стільки горя, страждань двом народам. Україна вшановує пам'ять жертв Чорнобиля. Найбільше постраждало населення і загалом ресурси двох країн – України та Білорусі, президент якої разом з главою нашої держави відвідали об'єкти на Чорнобильській атомній електростанції під час заходів у зв'язку з річницею аварії, вшанували пам'ять загиблих у Чорнобильській катастрофі. Акції вшанування проводять по всій країні, згадують у цей день і про проблеми чорнобильців. У Львові, до прикладу, власне, чорнобильці вийшли на акцію протесту. Очевидно, попри те, що влада піклується про них, піклується недостатньо, вони тримали плакати «Ліквідатори аварії на ЧАЕС, вимагаємо виконання судового рішення». Тим самим нагадуючи владі, що ті соціальні пільги, які надані їм зараз, є мізерними і недостатніми. Про пам'ять, яку не стерти. Дивіться далі.
Зараз держава нам, можна сказати, не допомагає. Не допомагає. Єдине, ну що, дають путівку, допустимо, раз у рік. І то не завжди туди, куди потрібно, куди хочеш, можеш. От. Е, причина, <clears throat> держава розходує більше, чим потрібно. Ну, ви розумієте, що е, настоящих інвалідів, якщо там розібратися, там п'ять відсотків не наберете. Тих, що дійсно пострадали там, коли були у цій партизанській групі, пострадали від радіації, від Чорнобильської атомної.
По факту, ви йдете в аптеку, вам дають ліки з скидкою, ви їздите в санаторій відпочивати, ви проходите лікування кожного року.
Ну от вони, вони мені допомагають, лікують тут, буваю п'ятнадцять, п'ятнадцять днів, буваю вісімнадцять днів у санаторії.
І то останнім часом, ну, з медикаментами ви самі знаєте, мабуть, вже і краще за мене. Тобто їх не вистачає, або вони обходять нас стороною. Питання забезпеченням житла, ну, я поміняв одну київську квартиру, переселив сюди на однокімнатну, на розширення я не подавав.
Наш гість сьогодні – голова Ужгородської міської громадської організації «Союз Чорнобиль України». Вітаю, пане Олександре. Олександр Чемет представляю, так. Як ви вважаєте, наші чорнобильці усім задоволені? Ну, ми бачили сюжет і загалом, власне, це інтерв'ю з ліквідатором аварії на ЧАЕС, а також те, що у Львові протестують. Наші задоволені чорнобильці?
З урахуванням того, що я не просто голова міської організації «Чорнобиль України» міста Ужгорода, а безпосередньо учасник ліквідації наслідків аварії на АЕС двадцять третього травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, я був військкоматом призваний до участі у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. В той час я працював як лікар за фахом після закінчення університету в Черкаській області. Із них тринадцять діб безпосередньо був старшим черговим лікарем Чорнобильської атомної електростанції по набору дози. У червні місяці я був у липні, вибачаюсь, у липні місяці, десятого липня я був евакуйований звідти по набору дози. То можу вам сказати, уже навіть з позиції керівника організації, яку я обіймаю поспіль десять років, що однозначно переймаючися проблемами чорнобильців, міста Ужгорода і в цілому знаючи цю проблему загалом в нашій державі, можу вам засвідчити також думку пана Рябця, якого я теж особисто знаю, що на сьогоднішній день ніхто із числа е, мешканців або, скажімо так, громадян України, які підпадають під дію закону про статус соціальний захист населення, яке постраждало внаслідок Чорнобильської катастрофи, не є задоволеним, оскільки е, однозначно е, є багато статей, які на сьогоднішній день призупинені тим чи іншим урядом, попередніми е, урядами, які були в нашій державі. Да, повинен вам сказати, що на сьогоднішній день є внесено зміни До законодавства в частині сорок п'ятій та сорок восьмій, якщо я не помиляюся, сьогодні якраз відбулася нарада обласній держадміністрації за участю голови обласної ради Рівіс Михайла Михайловича і відповідного президіуму, де було озвучено пані Морозюк Галиною Степанівною зміни, що стосуються названих мною статей. Я не можу вам, я не можу вам е, з певністю сказати, і е, вона так само не змогла відповісти на запитання е, керівників громадських організацій районів та міст нашої Закарпатської області, чи дійсно воно так відбудеться і чи це е, задовільнить потреби, які на сьогоднішній день е, переймаються, якими переймаються чорнобильці.
Ми про зміни поговоримо. Дуже важке питання. Чим не задоволені чорнобильці? Я розумію, що ну, соціальний захист не такий належний, як би цього хотілося. Так, розумію, що зміна урядів і, ну, власне, систем, так, не сприяли цьому. Але за тридцять один рік, напевно, ви знаєте, як змінювалися, власне, якісь положення щодо чорнобильців, надання їм пільг і всього іншого. Покращувалося, в які періоди найкраще було фінансування, власне, цієї статті?
Повинен вам сказати наступне, ну, можливо, це буде моя,
Не може бути такого, що вони були незадоволені постійно, адже ж було забезпечення колись достойне, і всі розуміли, що за цих людей треба, держава має брати на себе піклування.
можливо, це буде моя суб'єктивна думка. Ну, очевидно, що так воно і буде. В силу тих обставин, які зараз переживає наша держава, ну, скажімо так, в період з чотирнадцятого року по сьогоднішній день, в тому числі і АТО, очевидно, не тільки категорія чорнобильців потребує підтримки соціального захисту, додаткового фінансування. От, тим більше в зв'язку з тим, що дуже багато статей, які були задекларовані е, законом про соціальний статус, е, пам'ятаєте, ще при Радянському Союзі, який був прийнятий, однозначно, що зараз в повній мірі, якби воно потрібно було бути, якби, як воно було задекларовано в тому законі, от, і навіть в тій частині, яка була, певні деякі статті були призупинені, а, на жаль, воно відбувається так, що ми всі свідки того, що е, на сьогоднішній день е, все ж таки зростають податки,
Угу.
І призупиняється соціальний захист, фінансування на соціальні потреби. На жаль, на жаль, я розумію, що о, є проблеми в державі в цілому. В тому числі я назвав вам і причини. Очевидно, і АТО в тому числі.
Угу.
Те, що ми зараз переживаємо. Тому ми десь е, ставимося з порозумінням. І в цьому контексті, мені видається, я виступав як вчора, так і сьогодні на нараді в облдержадміністрації, що, е, на моє переконання, тут зростає роль співпраці е, громадських організацій, контакта е, правління голови громадської організації із е, керівництвом області, міста, району. І тоді е, відбудеться в певній мірі або в частині компенсації е, тих е, питань фінансування, забезпечення деяких положень закону, які не в змозі зараз в певну силу ситуації в цілому в державі, яка є в зв'язку з АТО і так далі, іншим економічною ситуацією, щодо забезпечення або, або часткової компенсації тих постулатів, які є, або тих статей закону про соціальний статус і захист населення, яке постраждало внаслідок Чорнобильської катастрофи. Тому я на цьому і наголошував. Очевидно, зараз і повинна в цьому бути роль, підвищена роль громадських організацій. Активізуватися повинна ця роль співпраці.
Ви активізувалися, до прикладу, ви зустрічалися з головою, з нашим міським головою, так, з паном Андрієвим, що ви вирішували, що було найнагальніше питання до розгляду давалося? Він іде на зустріч?
дві тисячі сімнадцятий рік. Це якраз так співпало десять років за моєї каденції, що я очолюю міську громадську організацію. У дві тисячі сьомому році я був призначений головою міської організації Союз Чорнобиль України. двадцятого квітня відбулася зустріч з головою міської організації, з мером міста Ужгорода, оскільки він не мав можливості бути присутнім на нашому засіданні двадцять п'ятого, тому що ми робили це в канун сьогоднішньому зібранні в облдержадміністрації, ну, завжди так за традицією проводиться, але він знайшов можливість зустрітися з нами, і е, нашою організацією був представлений перелік питань, які е, стояли на порядку денному вже впродовж кілька років. Е, вчора Під час е, зборів мого виступу я мав можливість е, представити членам нашої організації підсумок моєї десятирічної роботи. Я е, торкнувся тільки двох моментів, щоб ви зрозуміли, і ви тоді е, зможете зробити відповідно висновок, а відповідно і населення, і мешканці нашого міста, які дивляться нашу сьогоднішню передачу. У дві тисячі сьомому році е, на забезпечення статутної діяльності нашої громадської організації е, управління праці соціального захисту виділялося п'ятсот гривень на рік. У дві тисячі шістнадцятому році за планом нам було видано двадцять тисяч. Профінансовано тринадцять тисяч чотириста. Таким чином, недофінансування становило шість тисяч шістсот. Однак, знову ж таки, на тій же самій зустрічі двадцятого квітня цього року мером міста Ужгорода паном Андрієм було запевнення, що ми будемо профінансовані на той борг, який є з минулого року. Ідемо далі.
Пане Олександре, мене не дуже цікавлять, власне, скільки у вашому статуті, скільки грошей організація користує або скільки їй потрібно.
Якщо, якщо...
Мене цікавить, пан Андріїв береться за те, щоб виділити, наприклад, десятьом учасникам ліквідації аварії, ліквідаторам аварії на ЧАЕС квартири. Це можна зробити? Скільки зараз людей потребують житла в місті Ужгороді? Є у вас такий список? Скільки потребують і чи йде на це пан Андріїв?
Пані Мар'яна, я звик все ж таки робити висновки на певних статистичних даних. Якщо ви не хочете слухати, що я вам говорю, тоді ми не зможемо зрозуміти.
Я роблю висновки із того, як живуть зараз чорнобильці. Я переймаюся не статистичними даними, а тим, чим зараз живуть ужгородці.
Тільки на статистиці можна будувати свої перспективи і плани роботи. Ви ж повинні це розуміти.
У перспективах пана Андрієва є такий момент, є таке положення?
Ну, напевно, це треба буде спитати пана Андрієва, але ми задавали одним із питань, до речі,
Так.
на зустрічі з паном Андрієм було поставлено вимога три квартири в цьому році. На жаль, нам була дана відповідь, що е, керівництво міста вже не проводить будівництво. Тоді було поставлено інше питання. Ми подавали е, список для виділення ділянок під е, забудівлю. двадцять е, персон з числа чорнобильців. Це теж є немаловажний фактор.
Так.
Люди своїми коштами можуть це зробити. І це є хорошо. От. Нам було обіцяно надати відповідь до кінця цього місяця. Я сподіваюся, що коли пан Андрій повернеться з своєї закордонної поїздки, він надасть. І ця е, інформація, я буду наполягати, щоб вона була висвітлена в засобах масової інформації.
Обов'язково, я вам це обіцяю. До кінця місяця, так, на початок травня, ми, Зв'яжемося з вами і, власне, чи дало хід, власне, це ваше звернення, чи щось робиться і яка відповідь була.
Дякую. Так.
Давайте так зробимо, і це буде по-чесному.
Так.
Результати повинні знати всі.
Скажу інше з свого боку. Значить, у минулому році е, на п'ятдесят тисяч було покращено матеріальні умови проживання і покращення е, умов домогосподарств е, трьом чорнобильцям. В цьому році я наполіг і так само настояв на тому, і ми отримали запевнення в тому, що також буде не менше як п'ятдесят тисяч гривень буде виділено на покращення матеріально-побутових умов чорнобильців. Скільки це вже буде, це вже визначить комісія, буде засідання правління, відповідно, будемо знати. Але ми вже маємо в цьому запевнення. Тому можна сказати, що в цілому динаміка щодо співпраці із керівництвом міста Ужгорода і громадською організацією має позитивний характер.
Ну, а тим часом два тижні тому міська рада Ужгорода віддала прокурору муніципальну квартиру в самісінькому центрі міста. Це рішення приймалося дуже швидко і доволі таємно. На позачерговому виконкомі більшістю голосів квартиру таки передали прокурору, але після розголосу прокурор відмовився від житла. Ну а вже на цьому тижні в обласній прокуратурі повідомили, що розслідують справу про незаконну приватизацію трьох муніципальних квартир. Правоохоронці називають причетним до оборудки теперішнього депутата міськради та за сумісництвом керівника ЖРЕРу номер п'ять Анатолія Ковальського, а тим часом за десять останніх років міська влада знайшла аж дві, дві чи три квартири, так, для чорнобильців?
Дві.
Дві. Отже, маємо робити з цього висновки. Як ви вважаєте, які висновки треба з цього зробити?
Пані Мар'яна, одним із питань, яке е, на сьогоднішній день я вважаю незадовільним, і ми його ставили впродовж кілька років, це е, відсутність співпраці із е, головами громадських організацій щодо вирішення питань, коли вони торкаються діяльності цих організацій. В частині визначення фінансування цих організацій. Це є пункт перший. Пункт другий. Жодного разу, хоча е, кілька років поспіль я ставив питання про те, щодо участі е, голови чи правління, чи представників від громадських організацій е, в сесії міської ради. Адже це не заборонено.
Так.
Навпаки, вони повинні висвітлювати. Особливо це тоді, коли торкається діяльності громадських організацій, особливо в частині тоді, коли безпосередньо це торкається чорнобильських питань. Тому е, такі питання, як виділення квартирного питання, вирішення е, виділення земельних ділянок, покращення матеріального е, побутового стану певних, виділення квоти на забезпечення статутної діяльності громадських організацій, в тому числі і е, громадської організації Союз Чорнобильців міста Ужгорода і так далі, і так далі, безліч цих питань. Е, повірте мені, якби мали можливість е, приймати участь і громадські організації, в тому числі і е, чорнобильці, Я думаю, що оці питання, які ви назвали там щодо цих е, виділень квартир е, сумнівного характеру, це не моя прерогатива, це, це, це не моя прерогатива, громадські організації до цього не мають відношення однозначно.
Угу. Це муніципальні квартири, сумнівний характер виділення саме, так. Так. Очевидно.
Але, е, напевно, було би е, цікаво тоді нам почути, подивитися у вічі тим депутатам міськвиконкому, які голосують про виділення отаких серйозних питань квартир, е, ну, скажімо так, не дуже соціально, скажімо так, занедбаних, однозначно.
Так, занедбаним, так. Угу.
Я думаю, що було би більш справедливо. Ви зі мною згодні?
Я думаю, що так би мало бути. Зрештою, вирішувати питання доводиться, ну, власне, на таких, на, на сесіях. Їх можна повирішувати, але подивитися в очі кожному депутату, який він, ну, ну це, це правильно. Якщо у вас буде така нагода на сесії виступити міської ради, ви подивитесь?
Повірте мені, я прийду з задоволенням.
Так, так шукаємо таку нагоду.
Так само з мого боку було сказано меру міста Ужгорода, що я наполягаю на цьому.
Не згадуємо, ви... Дивіться, пане Олександре, ви сказали, мене це трошки так покоробило, що традиційно напередодні відзначення, так, шанування пам'яті жертв Чорнобилю двадцять шостого квітня, традиційно, традиційно так складається, що ви зустрічаєтеся з владою, так, чи міською, чи обласною. А чи не можна ці традиційні зустрічі проводити частіше, ніж у квітні місяці? Не згадуючи лише в той день.
Пані Мар'яна, робота громадських організацій із е, керівництвом міста Ужгорода чи, скажімо так, обласної організації Союз Чорнобиль України Закарпатської області полягає не лише в тому, щоб зустрічатися напередодні визначних таких дат, як квітень двадцять шостого або грудень чотирнадцятого, коли відзначається День ліквідатора.
Угу.
Е, просто ці є дати, це є дати, коли ми можемо і повинні робити звіт перед е, членами нашої спілки і е, отримати якийсь певний озвучений громадський звіт, в тому числі і е, керівництва міста або, скажімо так, керівництва області.
Угу.
От, е, робота громадської організації полягає не в тому, щоб кожен день озвучувати це, але в кожен день співпраці. Ми працюємо. Очевидно, що ми не можемо і не, і не потрібно, я вважаю, за не потрібно це озвучувати. Якщо би ви звернулися до... Ви ж розумієте, що всі питання вирішує не керівник міста Ужгорода, а його заступники і підпорядковані підрозділи, які, певно, мають певний напрямок в цьому. То ви би звернулися до Олександра Павловича, скажімо так, Білака, який більш тісно з нами працює, чи з управлінням праці соціального захисту, пан Біксе, який на сьогоднішній день очолює, чи її попередник, це пані Сушко, то ми співпрацюємо. Я не кажу, що кожен день, Але ми е, кожен місяць працюємо, рухаємося, рішаємо певні питання, вирішуємо, намагаємося, точніше сказати, намагаємося, це буде більш справедливо сказати, ми намагаємося їх вирішувати е, в силу можливостей е, е, міста, керівництва міста і бажань наших організацій. Як е, зазвичай вони не співпадають, повірте мені.
Дивіться, а я сьогодні, я сьогодні зв'язувалася з паном Біксаєм, але він не дуже мав часу зі мною спілкуватися і переадресовував мене до своїх заступниці.
На жаль.
Менше з тим.
На жаль, він не тільки з вами не має часу спілкуватися.
Так, менше з тим, ми взяли комент, маємо коментар пані Морозюк. Давайте послухаємо соціальний захист чорнобильців.
На сьогодні залишені державою основні пільги і компенсації цій категорії громадян, в тому числі на житлово-комунальні послуги. Протягом першого кварталу дві тисячі сімнадцятого року для забезпечення пільг і компенсацій чорнобильцям використано уже один мільйон п'ятсот із шість мільйонів триста, які передбачені для цих видатків на цілий рік. Всі основні пільги і компенсації фінансуються за рахунок субвенцій з державного бюджету. І саме ці шість мільйонів триста передбачені державним бюджетом на дві тисячі сімнадцятий рік.
шість мільйонів триста – це не така велика сума, на, звичайно, на рік. Пане Олександре, даю вам слово. Зверніться до міської влади. Коротенько.
Ми керівники, я теж відношуся до одних із керівників, ну, не тільки в громадській організації, як заступник головного лікаря обласного онкологічного клінічного диспансеру з медичної частини, розумію, як нас і вчать з менеджменту, що не все вирішує керівник, але як керівник поставить питання, в якому напрямку він поведе свою команду, так команда повинна й вирішувати. Однак, повірте мені, від виконавців дуже багато чого залежить. Я звертаюся до влади, звертаюся до мера нашого міста, щоб він більше впливав і більш вимогливо ставився до своїх керівників певних підрозділів, які відповідають за соціальний захист е, соціально незахищених верств населення, до яких відносяться також чорнобильці.
Добре, гарно дякую вам, пане Олександре. Сподіванням, що все ж таки вас почують, а ми перепровіримо це на початку травня. Власне, чи вас почули і ваше звернення, чи було розглянуто, чи дадуть вам відповідь. Дякую гарно вам. Ну от і з чим звертається проста людина зі складною долею до влади? Дивіться.
Яка картинка виходить? За увесь підвідомчий період з вісімдесят шостого по дев'яностий, включно по двадцять шосте квітня дев'яностого року, в зоні побувало не менше вісімдесяти шести тисяч з усього Радянського Союзу. По непровіреним даним, в Україні вже видано посвідчень більше трьох з половиною мільйонів. От з цим треба навести порядок. І ту допомогу, яку вони оказують, тоді вистачить на всіх. І на лікування, і на підтримку сімей, і на пенсійний фонд, і ветеранам, і інвалідам, і навіть їх діткам.